Україна готувала наступ на Курську область Росії, сидячи в глухій обороні та не повідомляючи жодні деталі своїх планів західним союзникам. Ця новина від Bloomberg показує нам два факти успішного контрнаступу. Перше. Не повідомляйте про свої плани ворогам. Інакше вони дізнаються, що ви хочете йти на Крим і побудують там найсильніші фортифікації. За півроку можна багато чого встигнути. Друге. Не повідомляйте свої плани союзникам. Виявляється, просити дозволу на щось набагато важче, ніж повідомляти про успішні дії. І найцікавіше, що це і успішна дипломатія. Тому що навіть експерти з деескалації С Ш А заявили про те, що наступ на суверенну територію Росії, який відбувається вперше з Другої світової війни, не є ескалацією. Ну і взагалі це перше захоплення території ядерної держави в історії. Також порадувало німці, які до цього відзначалися небажанням постачати летальну зброю і дуже довго тягнули з танками, а зараз же вони кажуть, що використання леопардів на російській території також не є ескалацією, вони не проти, аби Україна це робила. Тепер давайте подивимось на деталі цієї наступальної операції і подивимось, чому вона була такою успішною. Понеділок, п'ятого серпня, Зе Ес У розпочинає обстріл російської території, готуючи її для свого наступу. Вівторок, шостого серпня, з самого ранку Зе Ес У заходить на територію Курської області колонами, не зустрічає серйозного наступу, бере під свій контроль населені пункти та оточує і бере в полон великі сили противника. Як ми дізналися з останніх новин, це були сотні і сотні строковиків, які не були готові до бою, сиділи, пили каву, деякі чинили певний спротив, але в результаті обмінний фонд України вже поповнився більш ніж на тисячу осіб. Тоді ж у вівторок-середу російські пропагандисти поспішили заявити про те, що ворог був знищений та відтіснений назад на територію України. Цьому і можна завдячувати основний успіх операції, що попередні рейди ер де ка, які і не ставили на меті закріпитися на території Росії, а виконували певні диверсійні дії, певні пропагандистські дії, показати того, що Путін не може захистити свою територію, а також знищити певні Б К ворога, провести розвідку, як ми знаємо, тепер для чого вони проводили цю розвідку. Ось, звикши до таких дій, росіяни вирішили, що українці, ну точніше, збройні підрозділи під контролем України самі підуть назад на свою територію і можна буде заявити про свою перемогу по всім ЗМІ. А дій жодних серйозних робити не потрібно. Таким чином, Зе Ес У змогли просуватися далі та закріплятися на території на глибині до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів. Чому на такій глибині? Тому що це саме та відстань, на яку з саме української території долітають снаряди та еф пі ві-дрони. Аби просуватися далі, що Україна і робить, треба вже підтягувати артилерію та розтягувати постачання військ на суверенну російську територію, ось на цю глибину до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, і просуватися далі. Але, як ви розумієте, це, це просування буде більш повільним, тому що зараз треба укріплятися саме на території ворога і захищати свої фланги.
Саме через це ми, звісно, не військові експерти, але можемо уявити, що на глибину далі сорока кілометрів, на жаль, Зе Ес У не зможуть протиснутися, бо російська влада вже почала робити певні дії захисту своєї території. Проте зможуть захопити більше території е, вшир, так би мовити. Зараз вже йдеться про наступ на Білгородську область і, можливо, буде наступ е, більш північно, аби вирівняти фронт. Після тижня мовчання українська влада зробила перші офіційні заяви, визнала, що це Зе Ес У напала на Курську область Російської Федерації, вони там закріпляються, немає жодних репресій проти місцевих, і це буде операція Збройних сил України, аби перемогти Росію в війні і змусити її звільнити всі наші території. На територію Росії ми ж не претендуємо. Ця операція мала дуже серйозний інформаційний успіх. Якщо останні місяці до цього всі говорили про те, що Росія продовжує наступати, треба домовлятися з Путіним, всі чекали виборів в С Ш А і переговорів в тому чи іншому форматі, то зараз Україна показала, що і вона здатна наступати, вона здатна проводити потужні асиметричні операції, які будуть наносити серйозних ударів для ворога. І тепер всі говорять про це, що Путін не зміг ніяк на це відреагувати. Ви можете подивитися останні прес-конференції правителя Росії, і ви побачите, що там він серйозно нервує і намагається максимально не піднімати цю тему і ігнорувати питання. Коли губернатор Курської області заявив про те, що війська просунулись на глибину до п'ятнадцяти, чи він сказав, здається, дванадцяти кілометрів, а на ширину до сорока, Путін сказав, ну це не ваше діло, куди вони там просунулися, давайте обговорювати про те, яка Курська область перспективна, як ми будемо її розвивати. Як він буде її розвивати, ми нещодавно дізналися. Всім, хто втратив там свої домівки, виплатять по десять тисяч рублів і переселять на свіжо окуповані території України. Якимось чином путінський режим вирішив, що це є гарною стратегією карати людей, які постраждали через війну розв'язаним Путіном, таким чином показуючи їм, що ну, жодної допомоги не буде. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Ця стратегія використовується Путіном з самого початку свого правління, або, як правильно підмітив Зеленський, з трагедії на підводному човні «Курськ», коли весь склад екіпажу, коли весь екіпаж загинув через халатність російського командування, через те, що вони приховували, що відбувається насправді, та відмовилися від Заходу, аби показати свою незалежність, свою самостійність, самодостатність, або, як вони кажуть, суверенність. Так само і зараз Путін намагається зробити вигляд, що нічого не відбувається, не оголошує, е, не оголошує військовий стан на території Курської області та супутніх областей, де насправді вже давно відбуваються бойові дії, лише оголошується режим контртерористичної операції. Як він допоможе зупинити Зе Ес У? Да ніяк. Ми знаємо, що навіть під час реальних терористичних атак він не дуже допомагає зупинити реальних винуватців терористичного нападу. Він лише дає виправдання ФСБшникам, які відрізають вуха та шманають ні в чому не повинних мігрантів та простих росіян. Зараз же такими репресивними методами ЗСУ, очевидно, зупинити не вдасться. Але не треба занадто переповнюватись оптимізмом і думати, що перемога у війні тепер то в Україні в кишені. Як ми вже сказали, просування в глибину російської території зупиняється. Аби просуватися далі, потрібно все більше і більше ресурсів, все більше і більше резервів. На жаль, Україна не могла, не може накопичувати їх десятками тисяч і продовжувати певний бліцкриг. Для цього потрібно було б з самого початку робити марш-кидок на Курськ чи щось подібне пригожинським діям. Можливо, це буде зроблено в майбутньому, проте, як ми розуміємо, через розширення лінії фронту такі можливості в Україні трохи зменшуються. Так, зараз Росія буде вимушена відтягнути певні бойові частини або просто бойові резерви, які вони планували вести в дію на сході України. Вони зараз будуть вимушені перекинути їх на північ України, де Україна і так тримала свої бойові частини в очікуванні російського наступу. Але це і трохи обмежує можливі асиметричні дії в майбутньому. Так само, як обмежений наступ, дуже ефективний, але все ж таки обмежений в двадцять другому році на територію Харківської та Херсонських областей, замість того, аби вже повноцінно розрізати російське угрупування на півдні, зробило неможливим продовження цього наступу в двадцять третьому році, коли росіяни зробили певні висновки та підготувалися. Ми ж маємо зробити правильні висновки з цієї операції. Україна має діяти асиметрично. Ми не можемо мобілізувати стільки ж людей, скільки Росія. Ми ніколи не матимемо стільки ж снарядів, скільки Росія. Проте ми б'ємося за власну свободу. Ми маємо більш вмотивованих та більш ефективних людей, які можна навчити використовувати новітні технології, малопотужну, проте й високоточну зброю від еф пі ві-дронів до потужних далеких бомберів і завдавати удари ворогу там, де йому боляче. Ми маємо працювати вдовгу, розвивати ефективні види зброї та готуватися до потужних наступальних операцій. Ми маємо використовувати для цього професійних військових, які будуть перемагати росіян просто на класі. Ми бажаємо українському війську перемоги та робимо все для його підтримки. Задля вас ми будемо і далі слідкувати за новинами та повідомляти вас про найважливіші події, факти та робити певну аналітику.
You came down to this southern town last summer to show the folks a brand new way of life. But all you've shown the folks around here is trouble.